Байки.
Байки!
Байки.
Байки!
Смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Та невже ми в такому здоровенному магазині не знайдемо подарунок?
Головне визначитися, що нам потрібно.
Це елементарно. Класну іграшку.
Добрий день, приїхали. Треба щось для школи купити.
Та для школи йому батьки куплять, а нам треба йому щось класне подарувати.
А може, щось із одягу? Він приблизно як і ти, на тебе і не міряємо.
Оце тобі такий здоровенний магазин, тепер будемо голову ламати.
Та можна для початку походити, подивитись. А що тут дивитись? Ті хочуть іграшки, ті для школи. А я пропоную щось з одягу подарувати.
Коротше, ми з Володаром ідемо дивитись іграшки.
Мені подобається ця ідея. Ходімо. Тоді ми з Юлією йдемо в канцтовар.
Може, і я там собі щось куплю?
Ну, а ми з Дашею до одягу, може, ми і вас переконаємо. Так, знайдемо щось круте.
Вау! Якби мені подарували хоч щось із цього.
Ага, я б теж від такого подаруночка не відмовився.
А вони канцтовари, одяг, жах.
Ось справжній скарб, я б тут і жив.
Ну що, на перегонки? Дринь, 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 дринь.
Вау! Ну які там іграшки, та який там одяг, коли тут усе таке.
Я б тут жила, малювала, вирізала, клеїла, писала.
Яке ж все класно. От спробуй тут вибрати щось одне.
То давай не одне, давай якийсь набір зберемо.
Точно. Ось ці фломастери. І ось цей альбомчик.
Ось ці пару зошитів і кольоровий папір.
Ну, до паперу потрібні ножиці і клей.
Простий олівчик, щоб малювати.
І стирачку, щоб стирати, що не вийшло.
Вау! Які там іграшки, який там канцтовар. Ось найкращі подарунки. Ну що, я вже королева? Богиня, тільки ми обираємо подарунок для хлопців. Ой, ти зараз стільки одягу шить, що підходить хлопцям і дівчатам. Тоді розпочинаємо супер-пупер шопінг. Дивимося усе, а потім визначаємо, що нам підходить. Погнали!
Та це капець якийсь, стільки всього.
Та аж очі розбігаються.
От треба було його сюди привезти, і хай сам собі подарунок обере.
Та дійсно, а то тут ламає голову і те класне, і те.
Та може просто подаруємо гроші і хай сам іде і купує?
Та може там дівчата накупили одягу і канцтоварів.
От то ще мені, якщо б одразу зійшлись на іграшках, уже б все вирішили.
Ну, дівчата ж, пішли дивитися, що вони накупили.
Оце ми так нагребли, що попало.
І не кажи, то наче позгрібали все з полиць, чи потрібно йому воно, чи ні.
Може, краще йому гроші подарувати, щоб він сам собі купив, що йому треба.
То якби ж би зупинились на канцтоварах, а то іграшки, одяг.
Може, хлопці там вже якісь іграшки вибрали, а дівчата одяг.
Залишаємо це все та пішли дивитися, що вони купили.
Особливо я і тебе те носила, але ж він хлопець. Дівчатам і те, і те гарнюнь, а хлопцям тільки кеди і шапка. А може там вже хлопці іграшку вибрали, обійдемося без цього одягу. А може дівчата вже і канцтовари вибрали, от і подаруємо. Одяг, звичайно, класний, але спробуй вгадай. Все, йдемо до всіх, може там вже все вирішилось.
Тобто всі понадіялись на нас і вирішили нічого не купувати?
Ви, бачу, теж понадіялися і прийшли з порожніми руками.
Ми добросовісно вибирали, аж упріли.
Усі однакові я бачу, але це не вирішує питання.
Півдня провели в магазині, я вже зла, голодна, як вовк.
Я б сама кого хоче з'їла, але що ж зробити з подарунком?
Іменинник телефонує. Догрались. Привіт, Сашко. Скажи, що ми скоро будемо, обираємо подарунок.
Може, запитай, що він хоче, канцтовар, іграшку чи одяг.
Хто про таке запитує? Це ж подарунок.
Як ви думаєте, він нас чимось пригостить, бо я б вже слона з'їла.
Ага, ми прийдемо без подарунка, а він нас пригостить зараз.
Каже, кращий подарунок це ми, і чекає нас в кафе, питає, що замовити.
Замовляй все, ми платимо.